Тягнибок, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Дякую. Пане міністре, отак послухаєш вас, ну дійсно гарно говорите, і таке враження, що так ви захищаєте наших українських селян. І так лаєте отих таких паскудних латифундистів. А хто ж ті латифундисти? Звідки вони взялися? Та ж щось мені так здається, що вони представляють, напевно, ті самі коаліції і ті самі політичні сили, якої представляєте ви. Нещодавно один з українських журналів надрукував список найбагатших людей України, сотню. То 47 серед 100 – це є ті мільйонери і мільярдери в Україні, які, власне, заробляють на агропромисловому комплексі. Про це якраз теж треба говорити. І сьогодні ми прекрасно розуміємо, що проблема не тільки в непоінформованості селян, хоча в цьому так само є питання освіти селянина. А сьогодні проблема в тому, що коли ви запустите отак при тому хаосі ринок землі, простий український селянин тої землі він же ж не купить. Її куплять ті самі латифундисти. І причому є в мене така підозра, що маєте ви плани продавати її іноземцям. Тому що ваші представники, наприклад, пані Акімова, офіційно заявляла, що продавати землю треба іноземним громадянам і юридичним особам. Ви щойно сказали, що на першому етапі іноземцям не будемо продавати, а на другому етапі хто його знає? Знаєте, як то в нас є? Запускаєш механізм, а потім хто вже з того селянина спитається, який сьогодні абсолютно бідує. І я би хотів вас в тому контексті спитатися. Скажіть, будь ласка, от ви, до речі, якби говорите про приклад іноземний, згадали навколишні наші країни. А ось пан Олег вам привів дуже хороший приклад Франції. І можна сказати, що у Франції на нинішній день 81% землі здається в оренду довгострокову. В Німеччині 68%, Бельгія 75%.
Так в чому запитання, пане Тягнибок?
А запитання в тому, чому замовчуються такі факти, чому маніпулюється свідомістю селянина, розказуючи йому про великі блага, коли насправді Європа і світ діє зараз за іншими законами. І друге, скажіть, будь ласка, підтвердіть інформацію або спростуйте. Нещодавно президент України зустрівся